Згідно закону щодо децентралізації влади, наприкінці тижня у Бахмутській міській раді пройшла робоча нарада. За круглим столом зібрались представники п'ятьох селищних громад, а саме: Іванівської, Опитненської, Зайцівської, Клинівської та Покровської, які в перспективі увійдуть в Бахмутську об'єднану територіальну громаду. У той час як закони приймаються, дороблюються та змінюються, насущні проблеми міста селищ вимагають свого своєчасного вирішення. Бахмутський міський голова Олексій Рева одразу ж зазначив бажаний характер сприйняття майбутніх змін та головну мету цього заходу. З нами чи без нас вибори в цьому році все одно стоять з об'єднаною І Треба сьогодні думати, вже про реалізацію тих проєктів, які частично вийшли за час ваших грошей, за счет районних денег и за счет європейського инвестиционного банку, за счет ДФРР і за счет средств неподконтрольных територій. Характер представлених існуючих проблем сільських рад досить схожий. Кожна потребує ремонту соціальних об'єктів, таких як дитячі сади, школи, амбулаторії. Майже кожна громада має проблеми з освітленням вулиць, покращенням чи взагалі прокладанням водопроводу та каналізаційних систем. Також важливим стає питання ремонту доріг та благоустрою культурних центрів сільських рад. Ремонт криш діткова садика, ремонт кровлі будівлі сільської ради. Це дві позиції. плюс. Значит, зовнішнє освітлення, капітальний ремонт лінії електропередачі. Бахмутський міський голова Олексій Рева наголосив на важливості у питаннях економічного та соціального розвитку сільських рад мати у наявності проекти кошторисної документації. Також він зазначив на необхідності прилучання до загальних справ та проблем населених пунктів, існуючі там бізнес-структури, відзначив важливість соціальних проєктів та грантів для розвитку громади та вирішення проблеми нестачі коштів. Мені соцпроекти я хотів би, щоб ми почали з вами. Приучать і власть, і населення, і бізнес наприкінці наради мером Бахмута було поставлене завдання щодо підготовки проектів програм соціально-економічного розвитку кожної сільської ради на 2018 рік. Після закінчення наради ми підійшли до глави Зайцівської сільської ради Олександра ну, вам Скажу зустрічі такі потрібно діляти рано і пізно, ну по любому будівельна. объединение, там, это может дело времени, так сказать. Посмотрим. Вот. Я думаю, что необходимо наперед это все прорабатывать, обдумывать, потому что ну, город городом, давайте мы будем правде как бы в глаза смотреть. Села есть села, и если так сказать, то села у нас на, на две, на три ступени стоят ниже, чем город. По всем Позиция, можно так даже сказать, и это нужно наперед все продумывать, как там это все выстраивать, подымать это все. Но самое первое по это мое мнение, можете даже провести опрос жителей, это рабочие места. Чтобы село процветало и какая-то в него была перспектива жизненная, то необходимо создавать там рабочие места. Уже довольно длительный период времени не утихают баталии вокруг переименования улицы 60 лет образования СССР. После последнего заседания круглого стола жители, проживающие на самой улице 60 лет образования СССР, стали инициаторами того, чтобы провести собрание по поводу переименования данной улицы. И вот выходной день, в субботу, на придомовой территории домов 1, 3, 5, 9, улицы 60 лет образования СССР, и состоялось собрание по месту проживания. Неравнодушные бахмучане, обеспокоенные судьбой улицы и города, высказывали свое личное мнение. Мы 10 раз будем переименовывать, давайте поставим точку. И то, что нам рассказывают, кто и как будет голосовать городской совет. Депутаты проголосуют, но с учетом вашего мнения. Предложение Александра Александровича, защитника Украины, я считаю, будет оптимальным названием. А как говорили, улица... Чернявского будет в новом районе, где построено, и также вышли с предложением в районный совет, чтобы назвать ту улицу, где он проживал, улицу Луговой. Правильно. Я считаю, если суд признал, нельзя называть освободить Донбасса, давайте остановимся на защитниках Украины. Хочу напомнить, уважаемые телезрители, что 28 декабря 2016 года на очередной сессии Бахмутского горсовета уже не в первый раз депутаты проголосовали за проведение повторного общественного обсуждения. По 7 февраля Бахмутский городской совет продолжает принимать замечания и предложения жителей города Бахмут по вопросу переименования улицы 60 лет образования СССР. До 15 февраля 2017 года по результатам общественных обсуждений по вопросу переименования улицы 60 лет образования СССР Организованным комитетом будет проведено обобщение поступившей информации. Проголосовала за переименование улицы в захисники Украины 107 человек. Тысячи, сотни тысяч людей гибло, герои были. Наши отцы, дедушки, мамы, сестры воевали. Вот это заслужено. А кто-то кому-то понравилось. Ну что, разве люди проголосовали? Окончательное решение по данному вопросу будет принято депутатами на сессии Бахмутского горсовета. 28 січня у Сіверську відбулося конкурсно розважальне шоу. Програма пані Сіверська краса. У шоу прийняли участь чотири чарівні жінки міста Сіверськ: Наталія Попова, Наталія Крохелва, Любов Шкуренка та Наталія Ткаченко. Члени журі, що також виступили спонсорами, подарували учасницям мультиварки, блендери та фени. А зараз я б хотіла передати слово… нашему постоянному спонсору, который независимо от того, присутствует он на мероприятиях или нет, но всегда передает свои подарки. Это представитель районного совета Бахмутского района, Пластун Евгений Юрьевич. Очень приятно вас здесь видеть, очень приятно то, что пригласили меня на это мероприятие. Я думаю, что такие мероприятия нужны больше и чаще, потому что люди хотят видеть, хотят общаться. І продовжати любова на хто вже в тому ж починанні. Голова Бахмутської райради Євген Пластун подарував сіверським красуням теплі ковдри, торти та квіти. Ого ж дня на базі комплексу Доломітчик міста Сіверськ пройшов відкритий тур з міні футболу серед жіночих команд до 2000 року народження на приз голови Бахмутської райради Євгена Ластуна. Ми довівся дуже багато цілей. Наша наша команда дуже дружна і скаже нові і нові перемоги. Тут кожен друг друга підтримує. прийшов в наш клуб «Багіра». Я нашла себе нових друзей і хороших настоящих друзів, які завжди вдруг какая-то травма да? друг друга підтримуємо. Ну, как бы ну, в змаганнях приймали участь шість команд. Боротьба була дуже забикла. І в залі команди розташувалися так. Це перше сорівнування команди. Доламичик, они впервые участвовали в соревнованиях и впервые создана девочковая команда. Мы заняли третье место. Второе место заняла команда Тернівочка, село Терни і перше место команда Багіра Дю США Лиман. І як завжди, в кінці турніру були нагороди, які надав голова Бахмутської райради Євген Пластун. Команди переможці отримали грамоти та медалі за зайняті перше, друге та третє місця. Отримали великі торти та солодкі напої. Турнір був дуже захоплюючим і проводився вперше за 44 роки існування комплекса Доломітчик, але це тільки початок.